І так, купила ось торби, гриби, боровики, морожене. Потім такий журек. Це такий суп польський, хто не знає, дуже класний. І треба кидати туди ковбасу або яйцо додають, половинку готового. Помідори купила. Потім фритки, бо дуже класно їх запікати в фритковниці безтлущової. Потім зупа грибова. Класна. Обожнюю такі зупи. Потім отака мішанка овоцеможа. Потім такі креветки. Сурове дуже. Потім у мене ще один пакет. Так, три морожених. Ой, випало. Три морозива. Моє улюблене. Воно таке не дешеве. Ой, недороге. <laughs> Оселка. Потім оця біла ковбаса до журика. Дуже класний суп. Потім купила такий сок томатний, самий класний сок, сік з перцем. Класний, бо натуральний. Ну, може, якась там частина не натуральна, але на смак добрий. І шлунок у мене добре відчуває. У мене, якщо хімія така конкретна, то шлунок болить. Це мені принесли сьогодні, подарували <laughs> з дому оцей любисток і укроп. Кріп. Потім такого курчака купила, щоб запекти в аерогрілі. Ото велика біла кришка торчить, бо він там класний буде. Можна було б купити готового, але я подумала, що готовий буде занадто недобрий. Ну і ще цілий пакет, ну, рюкзак всякого такого. У мене через годину буде клієнтка на масаж на 19-ту. Яблучка 4 штучки. Потім картопля така молода. А потім отакий освіжач, ароматизатор білизни. Такі шарики кидаєш разом з стіркою, потім пахне. Потім этот, капсули Орієля.
Потім прокладки кожнодневні, бо закінчуються, то треба мати завжди. Потім отакі штуки витирати обличчя. Я роблю масаж обличчя, то такими штуками витираю. І, ну, клином спеціальним. Потім купила таку яскраву фарбу. Пофарбуюся в ярко-рижий. Бо я той раз купила, але був такий рудий, але не яскравий. Ну, надіюсь, я не буду дуже темна. Наче воно, бо деякі фарби зразу затемняють. Може, звісно, і буду. А потім змиється. Потім отакий шампунь, якийсь з кератином прогресійний написано. Hair Expert. Wygładzający і nawilżający. Зволожуючий і вирівнюючий. Тому що в мене покручене і сухе волосся. Таке покрутило його. Бо взагалі не було в мене покручене. То так, від часу. Таку мочалку до миття. Хочеться нормально так себе помити тіло. <laughs> Мусорні пакети. Потім, коротше, кучу всього накупила. Інтимний такий гель. І можна як і гель для душу використовувати. Потім оце такий Ріксона ніколи не зрадить. Уже, може, 30 років використовую. Потім отакий Baby Oil, бо сьогодні клієнтка казала, не хоче, щоб була олівка з запахом. Попробую таку, може, вона не нашкодить. Як народженим не нашкодить, то може і дорослій жінці не нашкодить. От живка для волос теж з тої серії. Що шампунь, перший раз такі беру. Ну і крем для депіляції. Я люблю цей Евелін, він не пече, то бувають такі пекучі крема, цей не пече, наче нормальний. Бо деякі ціле бікіні, коротше, бо деякі, ну, я використовувала, потім повикидала, бо просто роз'їдає шкіру нафіг разом з волоссям. Фу, оце таке, коротше, накупила. Зараз поскладаю. Неможливо зайти в магазин, щоб накупити, не накупити. Коротше, продукцію на 250, а те інше на 170 чи щось 180. Ну, отак от 300-400 злотих, як з куста. А потім кажеш ціну на масаж, а люди кажуть, а чого так дорого? Ну, це жінки ніхто не казав, от чоловіки. Жінки кажуть дякую, якщо не підходить, кажуть дякую, все. А чоловіки А що так дорого? Кажу, тому що в мене оренда 2,5 і податки 700, а ще ж треба пожерти і кучу всього накупити. Заказала ще кучу всяких, ну, папір оцей, що внизу швидко закінчиться. Потім масло таке для антицелюлітного масажу, бо воно якесь прикольне, воно допомагає від целюліту. Ну і таке. От такі-то справи.